Венесуела – це чотири ляпаса особисто Путіну. Ну і перший – це військова ганьба. Сполучені Штати – 3 години спеціальна операція, жодних втрат, захоплення диктатора. З іншого боку, Росія – 4 роки, спеціальна військова операція, мільйон втрат і жодних цілей не досягнуто. Ляпас номер 2. Тепер всі диктатори, включно з Путіним, зрозуміли, що недоторканих не існує. Якщо захочуть, то дістануть будь-кого. Ляпас номер 3. Справа в тому, що Венесуела є найбільші запаси нафти. Ну а тепер, якщо США відкриють цей краник і дешева нафта піде на міжнародний ринок, звісно, російська економіка почне падати і внаслідок чого фінансувати війну в Україні буде нічим. Ляпас номер 4. Путін втрачає свого союзника у Латинській Америці. Ну, справа в тому, що Москва планувала розміщувати у Венесуелі свою зброю, там, можливо, Орешник, Сармат, щоб шантажувати Сполучені Штати. Тепер цей план накрився. Ну а Трамп тим часом, схоже, спіймав хвилю задоволення. Тепер він говорить про Кубу і дивиться в бік Гренландії.